Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо поговорити про ось такого красунчика. Досить спортивно та цікаво виглядає. Це спортивна саме моделька, прошу зауважити. Я не кажу про те, що це спортивний повноцінний мотоцикл, але дуже і дуже наближений. Спортивна моделька від компанії FORTE на триста кубічних сантиметрів. Так, а двигунчик в нього стоїть одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряно-рідинним охолодженням. Ось тут стоїть його радіатор, по іншу сторону розширювальний бачок. З іншої сторони, вон там трошечки його видно. На борту стоїть в нього карбюратор в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів. Коробочка перед, селектор перемикання передач, як ви бачите, від валу здвинений е, назад. Тут посадочка така спортивна, зроблена під спорт, тому що, повторююсь, моделька в нас йде спортивна. Позаду в нас стоїть моноамортизатор, ось такий крутецький дерзкий хвіст. Колеса позаду сто сорок сімдесят сімнадцять, а попереду ось таке низькопрофільне колесо сто десять шістдесят сімнадцять. Давайте поговоримо про гальма. Позаду у нас дискові гідравлічні гальма. Ну, попереду також, але позаду у нас один диск, а попереду, як в багатьох більшості спортивних моделях, по два диски на переднє колесо. Ось так це виглядає, відторможується чудово. Диски дуже цікаві. Також, як ми можемо бачити, в нас стоїть помпа, яка прокачує нашу рідину охолоджувальну. Роздвоєна вихлопна труба, має досить такий потужний на триста кубів звук. На борту також присутній кікстартер. Посадочка в нього, як я вже й сказав, така нахилена наперед, тобто спортивна. Позаду ось така подушка для нашого пасажира. Ну, сидіння, поручні, підніжки відкидні, все тут присутнє. Позаду у нас ось такий стоп-габарит, попереду лінзована ледівська оптика. Але чомусь тут дивно.
Ця фара світить на ближній, на ближнє, на ближнє світло, а ця фара світить на дальнє. Я не знаю, чи це якась... Ось, бачите, це зараз дальній включений, це ближній. Напишіть в коментарях, чи це нормально, чи це, можливо, якийсь баг відбувся. Так, далі. Тут в нас стоять ось такі ходові вогники, поворотники. До речі, не жорсткі, тобто, в принципі, їх відбити можна буде, але не так просто. Поглянемо на саме кермо. Виконане в нас воно ось в такому стилі. Тут у нас комбінована приборна панелька, тахометр у нас механічний, все інше йде цифрове. Інформативно, все, що потрібно, тут є, додати немає чого. Виведений підсос на кермо для вашої зручності, ну і все по стандарту, тут вже нічого повторюватись. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий мод, якщо ви дуже хочете порисачити, спробувати себе байкером на ось такому варіанті, можете, друзі, звертатись. Посилання на даний мотоцикл під цим відео, там і буде актуальна ціна, умови доставки, продажу, кредитування. Дякую вам, друзі, за перегляд та до нової зустрічі.